Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні буде коротенький обзор туристичного підліткового дорослого багі прогулянкового типу Kayo S200. На відміну від всіх інших багі, які ви бачили на ринку України, і в порівнянні з усім тим, що привозять з Китаю, оце реально хоч похоже на щось, оце реальна вещь. Вот. Комфортна підвіска, довжелезні рычаги, просто подивіться, рычаги практично до центра баги доходять, тобто максимальна длина, тобто зроблено максимально грамотно. Амортизатори, дивіться, вони практично лежать. Якщо подивитися, вони завалені під кутом більше, ніж там 45, можливо, там 40-35 градусів. Ну, коротше, зроблено все для максимальних ходов подвески, для максимальної плавності і зроблено все грамотно. Позаду теж незалежна підвіска, на китайських багі ви такого взагалі не зустрінете. Подивіться, поперечні А-образні рычаги, верхній, нижній. Дивіться, привід як реалізований, полуосі, шруси. Значить, коробка, ну, точніше, задній міст з коробкою передач з'єднані карданом. Тут немає ніяких цепей. От, на відміну від усіх інших китайських багі. От, де цеп треба постійно мить, смазувати, підтягувати. Коротше, грамотно, технічно правильно виконана штука. Функціональна, максимально user-friendly, комфортна в ходу. Ну і дизайн у неї. Виглядає вона в порівнянні з усіма іншими, ну от именно спортивна машинка Mini Maverick. Так, що можна про неї сказати? Так, ну, амортизатори звичайні, тут масляні, але вони достатньо плотні. Тобто, якщо пошатати машинку або попробувати нажати, то есть амортизатор зжимається, і він тримає підвіску зжато і потім поступово віддає. Тобто воно працює. Регулюється переднатяг пружини, тобто можна трошки жорсткішу підвіску зробити, трошки м'якішу. Ну, цим нікого не здивуєш. Так, двигунчик — це Loncin. Цей двигунчик ви бачили на 200 кубових Лонсінах, на 200 кубових Башанах, на 200 кубових квадроциклах Mikilon і на квадроциклах Kayo 200. Але стандартний двигун Лонсіна має об'єм двигуна 176 кубів. І він має поршень 62 мм. Тут поршень 63 мм. Якщо подивитися на циліндр і на його оребрення, і на головку, от, то ребра значно більші. Значить, окрім того, що збільшили діаметр поршня, я думаю, щось тут поміняли ще. Можливо, помінялась головка, помінялась камера згорання. За рахунок цього збільшили об'єм. Виробник заявляє, що тут 200 кубів, на відміну від усіх інших лансіновських моторів, де об'єм двигуна 176. Вот. Так. Двигунчик повітряного охолодження, оскільки він закритий тут каркасом, закритий сідушечкою, то обдува повітря у нього практично немає. Зустрічного потоку маю на увазі. Тому тут поставили вентилятор для того, щоб постійно дуть на цей моторчик. Вот. Карбюратор. Карбюратор типу PZ. Вот, що там написано, не бачив. PZ-30, да. Той самий карбюратор, який стоїть на всіх цих двигунах. Простейший, однодросельний. Одним дроселем одночасно управляється і поток повітря, і подача палива. Немає ніяких там вторинних заслонок, немає ніякого вакуума, немає ніяких там електроклапанів, підсоса і так далі. Максимально простий, максимально надійний карбюратор. Все. Так. Вихлопна. По центру. Естетика, да? Красиво. Дивіться, коліно глушника. Нержавейка. Весь глушник із нержавейки. Красота. Так, отам стоїть фільтр повітря, зараз покажу вам його окремо. Це фільтр повітря такий, як стоїть на 200-кубових квадроциклах Kayo. Що тут написано? АУ J01. Ну, коротше, загалом оцей короб і цей воздушний фільтр, він від квадроциклів Polaris. Цей фільтр ставився на 300, 400, 500, вплоть до 600 Polaris. Цей же воздушний фільтр стоїть на квадроциклах Linhai 260, 300, 320, 400, 420 і на 500, мені кажется, стоїть цей же воздушний фільтр. Вот. Хороший, величезний просто фільтр, який забезпечує гарну пропускну здатність і хороший поток повітря до двигуна, поэтому їде він бодро, не давиться, зважаючи на те, що, ну, якби на 200-кубовий моторчик, на секундочку, маса тут трошечки більша, да, ніж маса звичайного квадроцикла, поэтому трошки більше палива треба цьому моторчику і трошки більше повітря, щоб він тягнув і це шасі, і два пасажира. Так, сам по собі моторчик, для тих, хто не бачив попередні мої відосики, Про Лонсіни, про Kayo, про Мікілони і Башани з цим мотором. Це старий-старий хондовський мотор. Старий. Це именно квадроциклетний мотор, який Honda розробляла для квадроциклів. Прелесть в тому, що у цього мотора герметично закритий варіатор, який має виходи. Подивіться, оце забор воздуха для охлаждения варіатора, а оце выход уже гарячого воздуха із варіатора. То есть, ну, тут реализовано вот так. Практически на уровне подголовников сидушек стоять воздухозаборники. То есть топить реально можно, ну, то есть по руль можно заезжать, і нічого з ним не буде. А, нет. Воздухозаборник воздушного фильтра. Ось він. То есть, по-хорошому, якщо топить по руль, то треба сюди одіти ще якусь шлангу, щоб трошечки увеличить висоту забора по воздушному фильтру. Ось він, заборник воздуха в двигатель, а ось він, заборник варіатора. Дальше, следующая прелесть цього мотора, те, що він квадроциклетний, те, що в ньому генератор купається в масляній ванні, генератор стоїть отут під кришкою. Ось вони провода, ось вони. Це провода, ось вони заходять в цьому місці, зараз я пальцем там показую. Ось вони заходять в кришку. Вот. І оттуда провода виходять з генератора. Тобто генератор не боїться потопів, він не боїться бродів, тому що він купається в маслі. Тобто мотор спокійно можна топити. Все. Вот. Класний моторчик. Знаю із власного опиту, бо з 16-го року, 2016 і до повномасштабного, я займався прокатом квадроциклів, і в мене було в прокаті багато техніки з такими моторами. І я знаю з власного досвіду, що це максимально безвідмовний мотор. От нема проблем ні з варіаторами, там, ні з коробками, ні з карбюраторами, просто ні з чим. Просто він заводиться і їде. Якщо вчасно заливати масло і лить хороше масло, а цей мотор любить хороше масло. Якщо обслуговувати воздушний фільтр, двигунчик буде працювати. Хороше масло і чистий воздух йому необхідні, в принципі, як і будь-якому іншому вездеходу, для того, щоб нормально функціонувати. Тут нічого такого сверхъестественного немає. Так, світло. Стоять лінзи, якщо видно, там якісь даже сертифіцировані лінзи, там щось Євро 4 написано і так далі. Лінза на ближній, на дальній. Здається, оця має і ближній, і дальній, а оця тільки дальній, якщо не помиляюсь. От.
Попереду для легкості управління стоїть рульова рейка. Повноцінна рульова рейка. Да, вона проста, там без гідравліки, без нічого. Вот, але вона є. Тут ось є така гайка, зараз попробую показати вам. Ось вона. Ну, стандартний механізм для подтяжки зазора, там уже при определенном пробеге, определенном износе черв'як можна підрегулювати, якщо у вас уже в рулю з'явився люфт, з'явився стук. То есть, ну, повноцінна техніка. Дивіться, подвесочка, шарові опори. Такі стоять вже як на великих повноприводних квадриках, 500-ках, 600-ках, 800-ках і літрах. Вони запресовуються, мають масивні корпуси і плюс, оце те, що я люблю, обожаю, тавотниці, тобто шарові опори можна смазувати і верхню, і нижню. От. На деяких маленьких там легкових автомобілях, там японські, там Хонди, там деякі Сузуки стоять отакі точно шарові опори. Тобто зроблено масивно і добротно. Подвеска на втулках, капролактан там или фторопласт, не знаю. Ну, немає тавотниць, хотілося б, щоб вони були там під замовлення власника, хто захоче, ми засверлимо тут отверстие, наріжемо різьби і поставимо тавотниці для того, щоб в майбутньому його можна було смазувати і воно служило довго. Тут ось видно гідравлічні гальма, тут ось видно радіатори охолодження лінз, проводочка, дивіться, вся хороша, герметичні всі фішечки, коннектори. Вот. Що тут вам ще показати? Тут під капотом знаходиться акумулятор, салон, ну він новий, конечно, красивенний, коли ви покатаєтесь по пилюки, він, наверное, таким красивим не буде, но, тем не менее, м'ягенький, не знаю, якийсь кожзам, ну не самий тонкий, може даже кожа якась. Тобто, не саме тонке воно, знаєте, і не саме дішманське. Що тут? Панель приладів простейша, спідометр, тахометр, не знаю, що там ще є. Лампочка на уровень топлива, аварійна зупинка двигуна, дудка, габарити, ближній, дальній, вперед, назад, подстаканник, то есть можна пивко пить, чай, кофе, ситро, якийсь вкусний лимонад. Вот. Ага, масляний радіатор. Ось він. Ручничок. Все, двері відкриваються. Дивіться, яка краса. Все, техніка. Що хочете, на дачу, не знаю, для дітей, самому покататися, там 50 кілометрів воно біжить, без напряга, по суті.
Техніка для тих, хто переживає, так скажемо, за своїх дітей, бо дехто вважає, що для дітей така апаратура небезпечна. Тобто можна легко перекинутися, там, втратити контроль і так далі. А тут п'ятиточкові ремені. Ну, тобто не шутка. Ви бачите, да? П'ятиточковий ремінь. Тобто вас пристебне, придавить до сидіння, і навіть якщо ви покладете набік цю машинку чи перевернетесь, ви не випадете з каркаса. Каркас забезпечить те, що ви будете в такому от коконі і не постраждаєте. Ну там, якщо балакать про клас двигунів 200 кубових і квадроцикли в цьому класі, то хороший квадроцикл в класі 200 кубових коштує трьошку зелені. Ця штука коштує там, скажімо, трошечки дорожче, 4600. Ну зато це машинка. Нею простіше керувати, інтуїтивніше кермо, бо багатьом, наприклад, квадрики складно даються. Ну і плюс безпека, знову ж таки. Ну і плюс справа смаку, особистих переконань, бажань і вподобань. От хочете таку техніку, дзвоніть, замовляйте. 4600 баксів вона коштує в коробці. Збірка, підготовка до експлуатації, нульове ТО із заміною всіх масел, із протяжкою всіх болтів, із регулюванням сходження. Ось воно, сходження регулюється рульовими тягами. З заміною масел, фільтрів і так далі у нас коштує 100 доларів. Тобто вже обслужена до експлуатації машинка по кожному болтику протягнута 4700. Хто не знає, що таке Kayo, це профільне підприємство, яке займається саме мототехнікою. Самою різною, як двоколісною, так і чотирьохколісною. Завод існує досить давно, йому років 25, напевно, не менше. Тобто підприємство не вчорашнє, у них є досвід в цій темі. Ось, до речі, дивіться, дитяча тема. Ну, це взагалі там для самих маленьких, для дітей там 5-6 років, можливо, там 4. Різні квадроцикли є. Спеціалізуються вони на ендуро і кросових мотоциклах. Ну, напевно, найбільша популярність Kayo вони здобули якраз таки завдячуючи мототехніки. Свої їхні мотоцикли легендарні, саме от в класі там крос, ендуро і так далі. Ну, але і отака чотирьохколісна техніка, вона там по якості не уступає. Хорошої якості рами, нормальна покраска, воно не ржавіє там, не відпадає, нічого з ним не робиться. Якісний пластик, поліпропіленчик. Вот, топового виробника мотор. Мотор робить Loncin, як я вже казав, а на сьогоднішній день Loncin виготовляє двигуни для мотоциклів BMW. На секундочку, ви не знали?
Не просто зборку там проводить, а виготовляє з нуля всі комплектуючі і збирає мотори для мотоциклів BMW і постачає їх в Баварію. Дальше Штіль, Німеччина теж замовляє на заводі Loncin мотори. Такі мотоцикли культові, як Yamaha MT-09, на Honda там їздять на лонсіновських моторах. Поэтому, да, отак сказати, ця штука не дешева. Але якщо порівнювати там з іншими багі, яка є на ринку, там К5, К7, ну то просто от нормальних слов немає. Просто нормальних слов немає. Якщо їх поставить поруч два, ну це рівносильно, що там поставить Porsche там якийсь поруч і Запорожець. Отаке порівняння. Те саме з багі, там, які завозились під брендом Linhai, хоча то по факту був не Linhai, ну і все таке інше. Оце реально річ достойна, яку можна рекомендувати, за яку абсолютно не соромно. Кому треба, приїжджайте, забирайте. Вона лишилась одна. Наступна їх поставка буде місяці через півтора, напевно, можливо, два. От, контакти, як завжди, на екрані або в описі під відео. Також не забувайте, завдячуючи кому ми з вами знаходимося під таким фантастично блакитним небом, можемо бачити отакі зелені берези на фоні цього ж неба. І не забувайте їх підтримувати, не забувайте донатити. У нас зараз на сервісі 6 одиниць військової техніки. 1, 2. FPV-шки в'їбали, ремонтуємо мотори. Там он драконіще. Фонд Петра Порошенка накупив дешевої херні, вибачте, військові з ними їбуться. Ми їбаємося, ні запчастей, нічого нема, воно все розпадається на ходу, їх везуть один за одним, оці порошенківські квадроцикли. Поэтому донатьте. Війна — це дорого. Вот, і війна стосується кожного. В описі під відео буде активна баночка на відновлення оцих усіх драконів. Поэтому долучайтесь, донатьте, не будьте байдужими, не лінуйтесь, не проходьте мимо. Я знаю, що іноді ви там прийшли додому вже пізно ввечері, дивитесь ці відосики і немає сил. Зробіть зусилля. Військові роблять набагато більше зусиль для того, щоб ми з вами могли оце під отаким просто йобнутим блакитним небом бути. І наші діти, наші друзі, наші жінки, діти могли почувати себе вільними і непорабощеними. Їбашим. Кому треба яка техніка, квадроцикли, дзвоніть. Контакти ви бачили на екрані або в описі під відео. Там же в описі під відео буде посилання на сайт. На сайті оце все буде.